І ми як пошпарили туди, ну ніхто туди не допливав, куди ж ми доплили.
До шлюзу.
Ми аж до шлюзу доплили.
На березі робили ставки, хто мера втопить сьогодні.
Спорт у стані природи. Саме під такою назвою відбувся фізкультурно-оздоровчий захід на зоні відпочинку імені Яремчука. Влаштований він спільно відділом молоді та спорту та Івано-Франківським фаховим коледжем фізичного виховання. З усіх активностей, до яких могли долучитися присутні, особливий інтерес привернув майстер-клас по каякінгу.
Екіпажі! На фініш!
Для кого він був влаштований, розповів викладач коледжу Денис Коломієць.
Подію ми проводимо для волейбольних команд громади, для дітей громади і ліцеїв, також для наших військовослужбовців як знак вдячності за те, що вони нас оберігають, дають нам спокійні ночі і так далі. Ми хочемо показати, що такий вид активного відпочинку, активного туризму, як каякінг, він сприяє не тільки, <clears throat> він є не тільки спортивним видом туризму, а також і видом активності, коли можна відпочивати, можна трошечки релаксувати, дозволити собі, скажімо так, пожити те життя на природі, відчути спів пташок і взагалі поєднатися з природою набагато більше, ніж це можна зробити в великому шумному місті.
Максимально. Зафіксували ноги, стегна в борти, зігнули коліна.
Також розвіяв міфи, пов'язані з каяками.
Каяки насправді не є важкими дуже в освоєнні. В середньому людина, яка вперше в нього сідає, від 15 там до 20 хвилин опановує техніку греблі. Їх, звісно, що є багато, але ми намагаємося привчити людей максимально простим технікам греблі. Також багато міфів про те, що каяк перевертається, що це ненадійне судно. Так само можу сказати, що це неправда. Для того, щоб каяк або там байдарка і брат, сестра перевернувся, для цього треба докласти багато зусиль. Насправді. Тим паче на спокійній воді, саме от каякінг, в чому його перевага, те, що каякінг переважно відбувається на спокійній воді, тобто озера, водосховища, і вода там спокійна. Відповідно, каяк набагато більш міцніше себе відчуває на воді, набагато плавучіший. Якщо ми говоримо вже за гірські річки, там вже трошечки адреналін, там вже трошечки треба володіти більшими техніками, ну і відповідно, що трошки більшою підготовкою.
Перед тим, як розсікати на каяках по озері, присутні ознайомлювалися з основними порадами та застереженнями від Дениса. Зокрема, ним було озвучено порядок дій у різних ситуаціях. Емоції та враження перших учасників далі.
Файне тут, файно покупатися можна, файно попливали <laughs> люди з колегою, файна шапка на голові. Що ще можна сказати? Все файно є.
Перший раз ти?
Га?
Це ти перший раз?
Та, перший раз. Сподобалося мені перший раз. Може, другий буде <laughs> десь колись.
Думав, що не відпливемо від берега, але коли доплили до середини озера, почався адреналін, хотіли горнути на друге озеро. Емоції перевершують. Думаю, що цим видом треба займатися, бо розвиває дуже руки, плечі, м'язи. І саме основне, дуже багато залежить від капітана.
Але капітан був сьогодні на другому місці, не на першому.
Ну, штурман теж.
І штурман теж.
Це перший раз?
Ні, це не перший раз. Тут на зоні відпочинку перший раз. Тому емоції не перевершені. Дякую.
Ну що скажу, що я вам мера вернув в цілості, зберіг його, ні одної подряпини, не падали, доплили нормально. Ну, мер керував там, каже, ти давай правий бік, а я лівий. І ми разом, я справа тільки, ми на дві сторони плили, я з одної сторони, з другої. І ми як пошпарили туди, ну ніхто туди не допливав, куди ж ми доплили.
До шлюзу.
Ми аж до шлюзу доплили.
На березі робили ставки, хто мера втопить сьогодні.
На події вдалося поспілкуватися із військовослужбовцем Володимиром. Служба для нього почалася у 2022-му. Доброволець із Франківська починав у піхоті і, як зазначив, пішов по офіцерській ланці. Позаду служба у 52-му батальйоні та 33-й бригаді, а зараз у 3-й по рахунку частині. Поділився своєю думкою на рахунок важливості для молодого покоління бути готовим.
На превеликий жаль, ми не знаємо, що буде через 5 років, 10. Воно колись закінчиться, буде, надіємося, перемога, якісь мирні переговори. Але в свою чергу скажу від себе, що це важливо, щоб, на жаль, наше покоління було готове, можливо, ну, не дай Боже, до майбутньої агресії від ворога. Щоб вже діти були підготовлені, хоча б мали хоча б якусь, ну, базу, навіть те ж саме надання первинної медичної допомоги.
Участь у дійстві взяло чимало людей, адже таке у Надвірні вперше і відбулося з декількох нагод. Зокрема, 85-річчя коледжу, про безпеку та активний відпочинок мовив начальник відділу молоді та спорту Василь Шовгенюк.
На сьогоднішній час йдуть літні канікули, і дуже важливо техніка безпеки на водоймах і відпочинок дітей, активний відпочинок. Тому у рамках співпраці з коледжем фізичного виховання ми попросили їх, вони зголосились приїхати до нас з каяками, продемонструвати сплави на річці, на озері, на каяках, продемонструвати техніку безпеки на водоймах. В участі в нас зголосились дуже багато дітей. Це і спортсмени ПАТ «Нафтохімік Прикарпаття», це і освітні заклади, це і сусідні громад діти, є діти військовослужбовців, а також беруть участь в цих запливах наші військовослужбовці.
Про використання зони відпочинку для багатьох цілей розповів міський голова.
В літній період ми змогли використати нашу прекрасну зону відпочинку для того, щоб ми могли зробити сплав на каяках, надання першої медичної допомоги, пляжний волейбол і подібні споріднені командні види гри. Бог добрий. Цей рай, який сьогодні ми маємо, завдячуючи Господу Богу, завдячуючи Збройним силам України, ми маємо можливість сьогодні дітям. В літній період треба якомога більше дітей вивести на вулиці і дати їм можливість, щоб вони не тільки відпочили, а відкрити їм світ чогось нового.
Коледж вже не вперше проводить масштабні спортивні освітні події. Вони навчали дітей стати на лижі в зимовий період і не так давно провели захід «Туристичні первоцвіти», а представники Червоного Хреста доповнили інформаційне насичення заходу як навчанням, так і буклетами.